Тривожний дзвіночок із фронту. У полон почали потрапляти не лише північнокорейці, а й перші білоруси. На фронті зав'язався бій, де Збройні сили України затиснули ворогів і примусили їх повільно і спокійно здатися. І раптово виявилося, що не всі з них громадяни рф, а дехто є білорусами. Звістка вразила багатьох. Невже нова підмога росіянам? Але тут не все так однозначно. Подробиці далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. На Харківському напрямку прямо під час бою в полон Збройні сили України здалися військові окупаційних військ. Цілою колоною вони рухалися в бік позицій Сил оборони України, однак українські бійці змогли зупинити ворожий штурм та взяти всіх у полон. Однак виявилося, що обмінний фонд поповнили не тільки росіяни, а й білоруси, які воювали у ворожій армії. Так, бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України разом із суміжними підрозділами взяли у полон військовослужбовців армії рф. Серед них виявилися і громадяни Білорусі. Цитую. Все це відбулося за один раз і без жодного пострілу, адже налякані окупанти після оточення виконали зброю та схилили голову перед українськими військовими. З'ясувалося, що серед них одинадцять друзів Оушена були громадяни Білорусі, яких відправили вдобрювати українські землі. Йдеться у повідомленні українських військових. У ході наступальної операції в смузі відповідальності бригади ворог на різних напрямках бойового зіткнення. Бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України вкотре взяли в полон російських військових у Курській області, які розповідають, що разом з ними бойові завдання виконують військові з ка ен де ер. Командування Де Ше Ве М повідомило у Фейсбуці та оприлюднило відповідне відео. Цитую. Цього разу не лише колишні ув'язнені, а ті, хто добровільно підписав контракт та пішов воювати проти українців, щоб заробити гроші. Йдеться у повідомленні. На відео бійці мотострілецького полку, який після підписання контракту і десятиденної підготовки кинули на українські позиції, а вони здалися в полон. За словами полонених, разом з ними тренувалися і виконували бойові завдання вояки з Північної Кореї. Штурмують корейці, а ми йдемо на закреп, кажуть росіяни. Згодом стало відомо і про полонених КНДРівців. Південно-корейська розвідка підтвердила факт захоплення українськими військовими північно-корейського солдата, який брав участь у бойових діях проти України на боці Ерефії. Завдяки обміну інформації в режимі реального часу з розвідувальною службою союзної країни було підтверджено, що одного пораненого північно-корейського солдата було взято в полон. Йдеться у заяві Національної розвідувальної служби Південної Кореї, яку цитує ей еф пі. Фотографія солдата, ймовірно взятого в полон, раніше з'явилася у соцмережах. Українська ж влада цю інформацію офіційно наразі не коментувала.
Це може стати першим випадком, коли до українського полону потрапив північно-корейський військовий. Проте згодом видання з посиланням на розвідку повідомило, що перший полонений з ка ен де ер помер від загострення ран. Відомо, що військовий був поранений за три дні до потрапляння в полон. Загалом взяття північно-корейського солдата в полон пов'язують із діяльністю сил спеціальних операцій у Курській області. Портал «Мілітарний» додав, що група бійців ес ес о провела успішну операцію зі знищення ворога на Курському напрямку. Під час неї захопили полоненого з ка ен де ер, а також бе те ер, оснащений протикумулятивним захистом. Дату операції не називають, але на офіційних сторінках сил спеціальних операцій цієї інформації немає. Натомість в силах спеціальних операцій показали записки рядового Джонга. Блокнот, який потрапив до рук наших спецпризначенців, розшифровують. Вже з'ясували, що кореєць розкрив своє перебування в Росії і нотував, як ловити дрон на живця. Сили спеціальних операцій також виклали лист із трофейного нотатника одного із бійців ка ен де ер. У листі загиблого північнокорейського військового мовиться про привітання друга Сонгджі Монга або Йонга. Далі цитуємо, що там було написано. Я, покинувши мою батьківщину, перебуваючи на території Росії, вітаю мого найкращого друга та армійського брата Сонгджі Монга Йонга із днем народження та бажаю здоров'я. дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Так необережно кореєць розсекретив своє перебування. Як відомо, Росія всіляко приховує присутність військ ка ен де ер на Курщині. Для цього видає найманцям російські паспорти, де їх названо російськими прізвищами. Мовляв, це солдати з Бурятії, Туви тощо. Що є неповагою як до самих жителів ка ен де ер, так і до малих народів Росії. Коли хочеш привітати друга, але замість вечірки – автомат та окоп на чужій землі. А свічки на торті замінили на український свинець калібру п'ять п'ятдесят шість. Іронізували у силах спеціальних операцій. Там запевнили, поки що розшифровано тільки один запис із трофейного нотатника. Та цю роботу продовжать. Згодом спецпризначенці переклали також і другу частину листів. Схоже, північно-корейські солдати все ж навчилися протидіяти українським дронам. У нових записках Джонг пропонує ловити їх на живця. У своєму нотатнику, який отримали українські оборонці, загиблий рядовий Йонг Вонг Джонг розписав тактику зі збиття дрона та схованки від української артилерії. Бійці сил спеціальних операцій опублікували повну розшифровку інструкції з трофейного нотатника. І ось як бачать цей процес північно-корейські військові. Під час виявлення дрона потрібно створити трійку. Водночас той, хто приманює дрон, тримає дистанцію сім метрів, а ті, хто стріляють, десять-дванадцять метрів. Якщо той, хто приманює, стоятиме, дрон теж зупинить свій рух. У цей момент той, хто стріляє, ліквідовує, пише корейський вояка. Свої поради рядовий Джонг підкріплює досить детальними ілюстраціями, як же виглядає така ліквідація Б П Л А. Наразі невідомо, чи то автентична північно-корейська тактика, чи то їх так навчили росіяни.
Окрім цього, у своєму нотатнику спецпризначенець сил спеціальних операцій К Н Д Р розповідає, як уникнути зони обстрілу артилерії. Йон Гонг Джонг пропонує у разі потрапляння в зону обстрілу, призначивши пункт наступного збору групи, розходитись на малі групи і виходити з зони обстрілу. Другий спосіб полягає в тому, аби сховатися в точці попереднього влучання артилерії, після чого виходити з зони обстрілу, оскільки артилерія не стріляє в одну й ту саму точку. Натомість у ГУР назвали втрати північнокорейців на одній з ділянок Курщини. Штурмовики армії К Н Д Р на одній з ділянок зазнали санітарних втрат у кількості щонайменше п'ять військовослужбовців. Утім, російські офіцери наказали продовжувати утримання позицій. Про це інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Також підтверджено ураження мінометного розрахунку підрозділу армії К Н Д Р. Зазначено, що держава-агресор Росія продовжує використовувати війська К Н Д Р у бойових діях проти України. Підтримку та супровід штурмових груп північно-корейських військ у Курській області здійснюють підрозділи Б П Л А З С Р Ф. На передових рубежах північно-корейським підрозділам не вистачає питної води. Через активні бойові дії логістика ускладнена. Йдеться у повідомленні. У ГУР заявили, що напередодні внаслідок завданого силами безпеки та оборони України вогневого ураження по скупченню противника в районі населеного пункту Новоіванівка Курської області північно-корейські війська зазнали значних втрат двохсотими та трьохсотими. Згодом росіяни продовжили укомплектовувати підрозділи армії К Н Д Р боєприпасами та продовольством з метою заміщення втрат на позиціях і продовження штурмових дій. Та вже наступного дня внаслідок успішного удару Сил безпеки і оборони України, ймовірно, по одному з ключових вузлів зв'язку північно-корейської армії зафіксовано різке зниження радіообміну між військовими К Н Д Р. Залучені до ведення війни проти України північно-корейські підрозділи вели бойові дії, зокрема в районі Дар'їно, Новоіванівка Курської області, з міномета із коригуванням за допомогою Б П Л А. Ворожі розрахунки змінюють позиції та перебувають від лінії бойового зіткнення на відстані близько одного кілометра. Також війська К Н Д Р розгорнули щонайменше п'ять додаткових спостережних постів з умовними назвами «Межа один п'ять» з метою ефективнішої розвідки.
Збройні сили України також показують результати, попри те, що ситуація є складною, попри те, що ворог продовжує тиснути на фронті, наші захисники показують неймовірні результати. І один із таких результатів – це ліквідація терористів і, що досить знаково і важливих для рашистів, саме командирів, наприклад. І наші захисники завдали потужного удару по Курщині. В результаті удару було ліквідовано заступника командира вісімсот десятої бригади морпіхоти Арафія Паштова Салима Бухарбетовича. Результат такої операції з боку Збройних сил України є неймовірним. Ну а удар був з по Льгову на Курщині з боку Збройних сил України. Щодо ліквідації Паштова, повідомила його сестра в соцмережі ВКонтакті цю інформацію. На момент удару Паштов знаходився в пункті управління в місті Льгов. Місцеві пабліки підтвердили, що ціллю удару Зе Ес України став пункт управління окупантів, і про це знали всі в місті. Телеграм-канал «Полковник ГШ» пише, що разом з заступником будівлі також були і інші російські військові, з яких семеро теж двісті. Ймовірно, це був офіцерський склад бригади, який займався управлінням підрозділами та роздавав накази. Така неймовірна новина. Ну і, до речі, світлини теж ось ця Саліма Паштова публікувала за своїм двохсотим братом. Ось вона дописувала, це трапилось напередодні, дописувала: «Сегодня не стало много доблестных мужчин, братьев, отцов, героев, настоящих морпехов». І, до речі, вона писала: раз-два, добрий, сталь, бірка, гудок, катастрофа, Мамай, вічна пам'ять мужчини. І це вона, я так розумію, називала позивні ось цих двохсотих. Катастрофа і раз-два – це якраз таки про рашистів прямо показує, так би мовити, їхню суть. Льгов, до речі, розташовується за двадцять вісім кілометрів від державного кордону України, отже, туди досягає як ствольна, так і реактивна артилерія. Зазначають роспропагандистські ЗМІ, що удар був завданий з реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Але ж напередодні про вдалий удар по пункту управління Льгові повідомляли і в Страткомі Зе Ес України. В Росії прокоментували удар, заявивши, що внаслідок атаки загинуло четверо, ще п'ятеро трьохсоті. Ну а експерт Денис Попович зазначав, що в пункті управління вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти Зе Ес Ер Еф, по якому напередодні вдаряли сили оборони, могли також знаходитися офіцери Ес Ка Ен Де Ер. Це ще давненько було, майже місяць тому. Ну а на Курщині бойові дії тривають, досить потужні бойові дії, і дійсно наші захисники борються за не тільки кожен клаптик України, а й за клаптик Російської Федерації. Ось це зараз відбувається на Курщині, і ми розуміємо, що там досить багато бойових дій відбувається щоденно. Наприклад, тиждень тому найбільше бойових зіткнень з ворогом було саме на Курському напрямку. За минулу добу, до речі, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, відбулося двадцять шість штурмів з боку рашистів. Однак бої тривають і наші захисники продовжують витісняти противника. Далі можемо послухати Дмитра Снєгирьова, військового експерта, який коментує події на Курщині, про Курську операцію Збройних сил України, яка для Путіна і для Кремля є досить таки великою проблемою і болем.
Очень сильная головная боль. Причем следует отметить, что голова болит именно у российского диктатора. Объясню, о чем идет речь. Во время последней прямой линии, соответственно, гражданами Российской Федерации, Путину был задан вопрос по поводу того, когда, соответственно, российские войска смогут выдавить силы обороны Украины из Курской области. На что российский диктатор ответил: я не могу назвать конкретную дату. А это свидетельство того, что никаких очередных дедлайнов уже не будет. Российский диктатор убедился в том, что, соответственно, с августа месяца, когда силы обороны Украины успешно прорвали две линии российских фортификационных сооружений и прозвучали первые заявления Путина о провокациях, о том, что, соответственно, российские силы выдавят силы обороны Украины, как видим, прошло более полугода. После этого неоднократно назывались дедлайны и российским диктатором, и, соответственно, официальными лицами. Речь идет и о Министерстве обороны страны-оккупанта, и, соответственно, говорящих голов типа Лаврова и Пескова. И, как видим, последняя пресс-конференция российского диктатора показала то, что он, а, растерян, ему нечего объяснить жителям Курской области по поводу возможных, даже предполагаемых дат, когда, соответственно, российские войска смогут выдавить силы обороны Украины. Более того, он вынужден был признать, что потери российского бюджета, а речь идет о, соответственно, компенсациях вынужденным переселенцам, а денежные довольствия составили совершенно потрясающую даже для российского бюджета сумму сто восемь миллиардов рублей. Вот это прямые убытки российского бюджета от результативных действий сил обороны Украины. То есть можем говорить о том, что данная успешная операция сил обороны Украины имела многовекторный характер, не только военный, но, соответственно, информационный, политический и экономический.
Ну а в той же час у рашистів дійсно проблеми на Курському напрямку, і ми бачимо, що е, це дійсно головний біль, який залишився у рашистів, е, це Курська операція. Бо дедлайн був новий рік. Ну, залишається до нового року, ми з вами розуміємо, на пальцях можна перерахувати, а у рашистів нічого не вдалося зробити на Курському напрямку, хоч би як не підтримувало їх північно-корейське військо, але, але... Бачимо, що трапилось не так, як гадалось, не так, як планували рашисти. І от, до речі, північно-корейські солдати також думали, що приїдуть, і тут вони будуть такі супер е, класні, в них буде все виходити, але подекуди вони просто вражені від того, що бачать. По-перше, їх дезорієнтує ландшафт. Вони звикли в гірському такому, да, ландшафті жити. У нас це рівнини, у нас степ, лісостеп. І для них це просто, знаєте, щось дивне. Включно, найдивніше, це коли літають Б П Л А. Вони стріляють і по своїм, і не по своїм. І про це а, військовополонені рашисти а, вже говорили, а, ну, заявляли, що дійсно досить багато, знаєте, таких розбіжностей виникає. А, зокрема, скажімо так, а, от між взаємодією рашистським військом та північнокорейським. І тут дійсно виникає велике глобальне але і питання. Тому, тому, тому з'явилася інформація, те, що війська ка ен де ер на Курщині продовжують зазнавати втрат. Не лише з допомогою безпілотників, не лише за допомогою там артилерії, мінометів, але і з допомогою іншого типу озброєння, яке мають на своєму захисті наші захисники. А, тако двохсоті і трьохсоті у головному управлінні розвідки зробили певний допис, де дописали наступну інформацію. Держава-агресор Росія продовжує використовувати а, війська ка ен де ер у бойових діях проти України. Підтримку та супровід штурмових груп північно-корейських військ у Курській області здійснюють підрозділи Б П Л А Зе Ес Р Ф. Вранці двадцятого грудня двадцять четвертого року штурмовики армії ка ен де ер на одній із ділянок зазнали санітарних втрат у кількості щонайменше п'яти військовослужбовців. Утім, російські офіцери наказали продовжувати утримання позиції. Також підтверджено ураження мінометного розрахунку підрозділу армії ка ен де ер. На передових рубежах північно-корейським підрозділам не вистачає питної води. Через активні бойові дії логістика ускладнена. двадцятого грудня двадцять четвертого року внаслідок завданого силами безпеки та оборони України вогневого ураження по скупченню противника в районі населеного пункту Новоіванівка Курської області північно-корейські війська зазнали значних втрат двохсотими і трьохсотими. двадцять першого грудня двадцять четвертого року росіяни продовжили укомплектовувати підрозділи армії ка ен де ер боєприпасами та продовольством із метою заміщення втрат на позиціях і продовження штурмових дій. двадцять другого грудня двадцять четвертого року внаслідок успішного удару Сил безпеки і оборони України, ймовірно, по одному з ключових вузлів зв'язку північно-корейської армії було зафіксовано різке зниження радіообміну між військовими ка ен де ер. Вже двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року, зокрема, залучені до ведення війни проти України північно-корейські підрозділи вели бойові дії, зокрема в районі Дар'їно-Новоіванівка Курської області. Вели вогонь із міномета А Г С із коригуванням за допомогою Б П Л А. Ворожі розрахунки змінюють позиції та перебувають від лінії бойового зіткнення на відстані близько одного кілометра. Також війська ка ен де ер розгорнули щонайменше п'ять додаткових спостережних постів з умовними назвами «Межа один п'ять» із метою ефективнішої розвідки. Тобто бачимо, що двохсоті і трьохсоті північно-корейські солдати – це вже є, в принципі, нормальним явищем, яке стається на території Російської Федерації, а саме на Курському напрямку. Ну і в той же час ми з вами знаємо те, що різдвяні свята тривають, Новий рік на носі, і наші захисники своєрідну ялинку встановили і в неабиякому, дуже, знаєте, такому класному місці. Це на території Російської Федерації трапилося, адже українські захисники встановили різдвяну ялинку у Суджі, що на Курщині. У Курській області українські захисники встановили різдвяну ялинку. Символічне дерево з'явилося саме в Суджі. Про це повідомляє двадцять друга окрема механізована бригада Встановленням ялинки займалися воїни першого механізованого батальйону. Українські військові в місті Суджа Курської області підготувалися до різдвяних свят і вже встановили ялинку. Відповідне фото опублікували бійці двадцять другої окремої механізованої бригади на своїй фейсбук-сторінці. Дописали вони наступне. У кожного своя ялинка. Наші воїни першого механізованого батальйону встановили у Суджі, прокоментували фото у бригаді. Ну і нагадаємо, що напередодні в мережі опублікували відео, де українські десантники успішно відбивають масовані штурми ворога. Внаслідок невдалої атаки противник втратив бронетехніку, яку знищили ще до висадки ворожого десанту. Щодо російської піхоти, то її було ліквідовано у найближчих посадках і укриттях. Ну і знаєте, що дуже добре, те, що символічно ось цей дощик новорічний, він саме такого жовтого, блакитного кольору. Ну а поруч висить наш український стяг, також жовто-блакитного кольору. Дуже-дуже символічно, ну і тим паче символічно те, що це відбувається на території Російської Федерації, саме на Курському напрямку. Ну і якщо почали говорити про Ерефію, то, звісно, варто і сказати про ще одні здобутки наших захисників, які вдалося їм зробити не на Курському напрямку, але у Ростовській області, і про це ми далі обговоримо.
Адже повітряні сили зе ес України вразили черговий для рашистів важливий об'єкт для військової самопромисловості рашистів. Це було важливо, і це все зараз знищено. Так ось, наші захисники уразили об'єкт ве пе ка на території ер еф. Високоточного удару завдали по заводу у місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області, і про це офіційно повідомили у Страткомі зе ес України. Об'єкт виробництва а, постачав тверде паливо для балістики, якою окупанти б'ють по об'єктах критичної, а також цивільної інфраструктури в Україні. двадцять п'ятого грудня в Страткомі повідомляли, що ураження відбулося силами оборони пункту управління ворожої армії в місті Львов. Ну і це ми з вами вже говорили про те, як завдяки потужному удару по Львову було ліквідовано і топ-командира російських морпіхів. Окрім цього, поговоримо про ситуацію на фронті, адже наші захисники продовжують боротися з ворогом і досить потужні бойові дії зараз відбуваються на Донеччині. Ситуація у Великій Новосілці Донецької області продовжує бути досить таки складною. В Новий Комар росіяни намагаються заходити піхотою, про що повідомляють у Deep State Map. Зазначається, що після заняття населених пунктів Сторожево та Благодатне росіяни підтягують свої ресурси в цей район для накопичення та просування. Наступна точка, якій вони приділяють увагу, це Ненудне. Також росіяни намагаються рухатися в бік траси з Гуляйполя по Велику Новосілку. Продовжуються спроби зупинити просування військ ер еф. Далі цитую, що додають аналітики від Deep State. А на схід від Великої Новосілки росіяни риють фортифікаційні споруди і насичують їх піхотою. Подальші рухи ми побачимо згодом. Ну а згодом, звичайно, тільки перемога України, на що ми дуже очікуємо і не забуваємо донатити Збройним силам України.